Віталій Олександрович Шевченко народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Кропивницькому. З раннього дитинства був дуже кмітливим, розумним та всебічно розвиненим хлопчиком. Вже у чотири з половиною роки мама привела його в Кіровоградський обласний центр дитячої та юнацької творчості, у народний художній колектив України хореографічний ансамбль «Росинка», де танцювала його старша сестричка. Згодом, через тринадцять років, Віталій стане випускником цього відомого колективу. У шість років він почав займатися одним із видів бойового мистецтва – теквондо. Кожного року проходив атестацію, отримав чорний пояс перший дан. У десять років став кандидатом в майстри спорту України. Неодноразово був переможцем спортивних змагань різних рівнів. Навчався Віталій у загальноосвітній школі номер чотирнадцять, нині ліцей лінгвістичний. Після школи розпочав навчання в льотній академії за спеціальністю рятівник. Та свою вищу освіту здобув в Центральноукраїнському інституті розвитку людини за спеціальністю менеджмент. Працював Віталій на підприємстві «Наша ряба» та інших. Останнім перед мобілізацією місцем роботи було підприємство «Агрохім».
І тим, що в гробах життя дарував.
У січні дві тисячі двадцять третього року Віталій Олександрович став на захист країни у складі сто двадцять першої окремої бригади територіальної оборони. Після проходження навчання служив майстром другого екіпажу безпілотного літального апарату, другого взводу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, сапером-мінером у військовій частині А сімдесят сорок дев'ять. Воював на Херсонському напрямку. Мав статус ветерана війни, учасника бойових дій. Солдат Віталій Олександрович Шевченко загинув вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Милове Бериславського району Херсонської області.
Алілуя, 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 Слава тобі, Боже.
Ігор Миколайович Прокопов народився двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Кропивницькому. Закінчив загальноосвітню школу номер двадцять п'ять, нині ліцей «Європейська освіта», де запам'ятався як допитливий та відповідальний учень. Після школи Ігор Миколайович почав працювати. Свою трудову діяльність він присвятив техніці. Все життя займався її ремонтом. Був не просто майстром, він був людиною, яка відчувала техніку серцем. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року Ігор Миколайович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України. Служив на посаді командира відділення першого штурмового взводу, першої штурмової роти другого штурмового батальйону військової частини А сорок вісім шістдесят два. Воював на найбільш небезпечних ділянках фронту. Солдат Ігор Миколайович Прокопов загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Новий Путь Курської області.